Доброго дня, вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Знаєте, що сьогодні глянемо? Е, оце всі ці розмови на рахунок наступу на Польщу. Е, тому давайте просто як це для себе карти бачать. Подивимося плани. У Путіна є взагалі план, і у командування путінського, тобто у путінського режиму є план фізичного вторгнення в Польщу, військового вторгнення. Чи є у Путіна та путінського режиму план фізичного вторгнення в Польщу? Військового. Покажіть план. Ще й який є план? Вони діють зараз, знаєте як? Вони ж не ведуть такі війни, як, як війна в прямому сенсі слова. Вони завжди все це починають із «нас там нет». Тому е, карта короля рицаря мечів говорить про те, що вони м, провокують. На даному етапі, от в планах у них е, діяти, діяти шляхом провокацій, шляхом підігріву накалу страстей, шляхом, знаєте, це от як ота іскра, яка, або наскільки накальонне повітря, що от достатньо іскри, щоб воно вспихнуло. От оце про це. Тобто зараз ведеться отака гра на нервах, гра на оцих всіх маніпуляціях. Місяць випадає, місяць говорить про те, що це якраз оця план початку гібридного, ну, навіть я війною би не назвала, але от гібридні дії. Тобто по е, місяцю це не те, чим здається. Тобто е, це план, який включає в себе дуже багато обману, дуже багато, е, ну, тут, не, знаєте, тут більше на провокації, тут от за, за, ця карта задири, задіріста, тобто, знаєте, це коли от скачуть, б'ють себе в грудь, провокують на конфлікт, провокують, ну, тобто вони винуждають, я би сказала, поляків зробити якийсь крок опрометчивий, щоб потім можна було їх же в цьому звинуватити. І якби вони на нас не нападали, то ми б, якби ми на них не напали, то вони б на нас не напали, розумієте? От якось воно, ну як це все, в принципі, з Україною трапилося, і як траплялося і з іншими країнами. Тобто от, от він оцей падло, <laughs> рицар мечів, розумієте, от такий він є. І місяць, тобто плани ведуться і робляться, розробляються, і тут <laughs> відкрий мені, в чому заключається рицар жезлів.
О, ну, е, плани в них якби сируваті на даному етапі. Знаєте, по рицарю жезлів це щось таке дуже поспішне, щось таке, е, якби, ну, може бути опрометчивим. Тобто, якось воно наспіх склепане, не знаю. Але все це через імператора йде. Тобто, тут уже визрівання певне, ну, спостерігається. Тобто, те, що було на рівні зачатку, на рівні зародку, вже переходить в стадію імператора. Тобто, це вже обрітає фундамент і обрітає якусь форму. Або, е, проще говорячи, чекає наказу. Тобто те, що було не визрівше, вже, вже от, от воно чекає наказу і е, чекає можливості, скористатися можливістю. Ну, от такі плани. Це плани. Вот. Ну, плани ми зрозуміли. Е, Польща роз... Польща взагалі розглядає можливість воєнного вторгнення Російської Федерації на їх територію. Польща взагалі таку вірогідність розглядає воєнного вторгнення з боку Російської, ну, взагалі зі сторони кремлівського, кремлівським режимом. Польща розглядає реальну війну зі сторони з Росією в майбутньому. <laughs> Розглядає, і я вам більше скажу, вони навіть розуміють, ну, звідки готується напад. І е, тут по вісім пентаклів вони готуються до цього. Вони прораховують всі кроки можливого, звідки вони можуть посунути. Відкрий мені колесницю. Ну і це може говорити навіть про те, що Польща сама е, вже підтягує війська. Тобто, якщо говорити, що чи розглядає, так, розглядає. Вони вже научені і вони розуміють, що домовитися, ну, на рахунок домовитися і вирішити полюбовно, це, ну, не той випадок. Тут просто що ще може бути, що Польща розраховує на підтримку Альянсу військову, військовим шляхом, що її підтримають. Ну, тобто у Польщі є якісь гарантії безпеки. Тобто в цьому плані вони відчувають себе більш-менш спокійно. Тому що розраховують на підтримку партнерів. Але готуються. Ніхто не сидить, склавши руки.
Країни Балтії взагалі очікують, розглядають можливості військового вторгнення Російської Федерації, країни Балтії очікують, їх військове керівництво очікує такого ходу зі сторони Російської Федерації, військового вторгнення. Литва, Латвія очікують теж. І причому вони, знаєте, е, і причому вони якось підозрюють, що саме, саме вони можуть постраждати, навіть не Польща, а, а вони. Тому що випадає сім мечів, сім мечів говорить за обманний хід. І вісім жезлів може говорити про те, що це може трапитися скоро. І, ну, тут відкрий мені вісім жезлів. Тут, знаєте, тут, тут якесь прям переформатування йде. Тут те, що раніше здавалося абсурдом, те, що раніше здавалося неможливим, може втілитися. Тобто для країн Балтії навіть більша загроза, ніж для Польщі. Тут, тут можливо, навіть і е, якесь порушення повітряного простору навіть може бути, от провокація така, е, пов'язана з тим, що щось може летіти в повітрі. І, ну, і провокація ось вона безпосередньо, тобто сім мечів, тобто от хитрість якась, віроломство. Страшний суд пройшов. Ну, це от тут може бути якийсь, можливо, навіть і захід Д Р Г, і, і або проникнення якихось е, товаришів зі сторони того самого Вагнера, наприклад, або хто там, росіянські війська. Знаєте, тут е, якось от, ну, країни Балтії, вони дуже хвилюються на рахунок того, що їхні партнери якраз е, мало уваги акцентують на тому, що атака може статися саме на їхні країни. Тобто може бути провокація, може бути Е, знаєте, от е, за спиною, ну тут за п'ять мечів взагалі ж карта війни, але в цій колоді воно, е, вона говорить за те, що це дія за спиною, дія за спиною. Е, і партнери, ті, які повинні підтримувати, вони якби мало уваги звертають на це, що країни Балтії, можливо, навіть в більшій небезпеці. Тобто мало уваги приділяється цьому питанню. А треба було б, тому що розвиток подій може бути дуже швидким і непередбачуваним. Країни Балтії, вони а, готуються фізично відбити атаку, яка буде під російським прапором. Країни Балтії фізично готуються відбити такого роду атаку. Знаєте, тут, е, е, скажімо так, у них е, тут от військо, я не бачу дуже великої підготовленості в плані війська. Тут їх або мало, або є два якихось важливих напрями, де треба, е, ну, де може статися оця провокація. Ну, тобто по рицарю кубків це як, як будто би дипломатичні відносини, е, і е, може бути на фоні порушення якихось дипломатичних відносин. І статися дуже різко і неочікувано. Тобто по дурню може статися удар. Тобто там, де не очікуєш, там, де ти цього не чекаєш. Тобто у них, ну, по країнам Балтії тут... І вони намагаються якось дипломатично врегулювати це все. Я не бачу тут, тут вроді би випадає туз мечів, да, вони все розуміють, вони розуміють, що відбувається, вони ілюзії не будують, але вони все одно намагаються йти через дипломатію. І врегулювати ситуацію саме через дипломатію. Ну, тобто, не бачу я їхньої військової готовності. Тут може статися неочікувані речі, неочікувані удари. Відкрий мені туз жезлів. <laughs> Да, колесниця випадає, туз жезлів. Тобто тут може бути провокація там, де вони, де вони цього не чекають, і їхня дипломатія може не спрацювати.
Тобто ж ситуація може розхитатися. І, е, можливо, це може трапитися не завтра по зірці, тобто або до цього вже йшли і розхитували її, знаєте. Е, тобто тут, е, ну, країнам Балтії я би, я просто бачу для них більшу небезпеку, ніж навіть для Польщі. І я не бачу такої великої готовності, е, готовності відбити напад. От що саме важливе. Ну, давайте на цій колоді запитаємо. Країни Балтії, наскільки вони готові відбити атаку від російської, ну, з росі-, ну, зі сторони російської армії? Наскільки країни Балтії готові військовим шляхом протистояти російській армії? Наскільки вони готові? Ну, ця колода говорить, що, ця колода говорить, що тут більше от, більше готовності проявляється. Ця от показує, що тут навіть колесниця випадає. Вони готові якось стримувати, на рівні стримування, можливо, на кордоні, отак от. І карти говорять також про те, що тут є, е, тут по вісім пентаклів, це от, знаєте, вони ну, вже розуміють, що ну, щось відбувається, тобто рух якийсь є, і план у них є на цей рахунок. Тут, тут навіть просто тут карти говорять про те, що може продублюватися якась певна ситуація, яка вже колись траплялася. Конфлікт, можливо, на рахунок чогось, стичка якась вогняна на рахунок питання, яке вже в минулому підіймалося. І питання це стосується просування. Ну, по колесниці це може бути, якщо не військове просування, то це може стосуватися, ну, транзиту чогось, наприклад. І по вісім мечів це ускладнення, ускладнення цього просування. Тобто тут якась може бути ситуація пов'язана із цим. Ну, у них є плани. Друге питання, якщо це все-таки трапиться, то як вони на це все зреагують?
Чи буде мати Росія, ну, гіпотетично, наприклад, успіхи, якщо вона піде військовим вторгненням на країни Балтії? Чи буде мати російська армія успіхи, якщо піде війною на країни Балтії? Російська армія, чи буде мати успіхи? Ну, біди урону принесуть багато. І тут отримання е, вигоди якоїсь певної для себе, але е, рицар Пентаклів із королевою мечів, це, знаєте, така собі вигода, сомнительна. Це те, що завжди робиться. Ну, це, от, знаєте, в такій комбінації проходить, проходять різні, різного роду дії, які, ну, мутняк, іншими словами. Тобто те, що е, вони досягнуть посіяння отакого, ну, це може бути та сама гібридна війна. Для свого вигода, яка для них, яка нечесна. Ну, знову ж таки, тут, знаєте, тут може бути конфлікт, ну, розпалений зі сторони Росії на рахунок того, що кому принадлежить. Тобто, по ілюзії вони будуть, можуть говорити, що якась територія, наприклад, вона їхня, і типу вони там в чомусь сумніваються, що це принадлежить там комусь іншому, а не їм. От, от це оця шарманка, розумієте, одне і те саме, нічого не змінюється. Тобто, е, такий мені тут жест, уфу. Да, тут жезл. Вони, е, мені не подобається, взагалі не подобається комбінація оцього сина землі і мечової королеви. Це е, схоже на Бімбілі Бімбас вісім лет. От таке. Провокація, неправомірні дії, маніпуляція, брехня, е, спори територіальні. Е, на рахунок того, що вже було давно, ну і так далі. Тут вони знають, що вони роблять.
Всім дякую за увагу, за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.